Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора, ми з України, я рада вас вітати. І сьогодні у нас знову на часі, по понеділках, в 20-й годині за київським часом у нас ТЄРЄМОЧЄК. Дуже багатьом він не подобається, я маю на увазі сама назва, але вибирали ми це разом і так ми вибрали. Гаразд. Ви знаєте, давайте подивимося настрій у Кремлі через те, що відбувається наразі. І так, мої дорогенькі, ви знаєте, дідьки їх хапають, видно одразу. Страхи, дідьки відходять від ілюзій, бачать, що дійсно їм зараз дуже важко. Ви знаєте, того дракона, якого вони запустили, чекайте, бо я дуже зависоко поклала, того дракона, якого вони запустили, ви знаєте, як диявол програвається у розкладах. Тобто, дракона запустили москалі, так? Як? Розпочали війну з Україною. Тепер вони пов'язані. Вони йдуть на кінчику леза, гострого, шаблюки, немає значення. Це вже над прірвою. У них зараз можливостей ну настільки мало. Це настільки мало тут можливостей. Тут іде зараз дуже чітке бачення свого майбутнього, наскільки я бачу. Їм цього вже не позбутися. Цієї терористичної акції, яку вони розпочали, їм вже не позбутися. Диявол, він, як сказати, він пов'язує настільки, ой, ну неможливо, все, вони вже ось у цій кліточці. І так, дуже важка ситуація. Хоча вони намагаються все рівно ще намагаються якось втримати цю ситуацію, намагаються ще якось приховати деталі. Тут навіть деталі. Хоча люди вже бачать. Люди вже бачать, що робиться. Вони вже бачать, що вони вже по коліна, будемо так казати, вже залізли в це. Це вже, бачите, вони вже окунулися в цю нерозберіху, ось це, вже до них дійшло. У них, знаєте, як то кажуть, ще по щиколотку поки що. Але це вже їх підвішало, взяло їх на гачок. Вони вже на крючку, будемо так говорити. Ось так. І тут зараз наразі розробляються плани. Тобто ідуть зараз, ну, я б не сказала, що зачистки, але зараз дуже-дуже ось ця карта теж показує, що зараз дуже зараз все перепровіряється. Їхні ці установи, інститути спеціальні, які цим займаються. Ось, вони зараз все перевіряють, як це сталося, що це було. Взагалі, чому це в нас стало, чому не спрацювало. Ну, ви розумієте, про що я. Ось якось так я це бачу наразі. Які в них наступні плани, дії. Ну, ви знаєте, печалька у них конкретна, це я так скажу, якось стабілізувати ситуацію. Не на один день. У них зараз на першому плані, як стабілізувати. Дивіться, бачите, пташка прямо в серце пролізла. Бачите, як вона укольнула їх в серце. Це ж Москва. Це ж Москва. В саме серце їх укололо. Тобто пошкодили центр столиці. Ну, не Кремль ще, так? Ось. Але це вже було таке, знаєте, ураження конкретне. Навіть що таких збитків там аж конкретно не було, наскільки я зрозуміла. Але тут я так розумію, що у них плани стабілізувати не на один день, а на роки, можливо, навіть десятиліття. Можливо, навіть. У них якось, тобто не просто, я, можливо, трошки неправильно виразилась, на майбутнє. Як стабілізувати народ, взагалі ситуацію на майбутнє. Якось так. Тепер зараз ми подивимося реакцію міського населення, що робиться серед людей. Ну, паніка. Тут уже паніка, виїхати. Що то, що вони думали, що Москва неуражлива, тепер починає, ви бачите, дивіться, як дуже цікаво в цьому таро. Вроді би все крутилось, да? А тут уже соскочило з рейків. Тобто, щось, тут пуговичка загубилася, ось, і вже тікати. Ну, це, знаєте, це навіть не то, що коли розкручується ця каруселька, воно, якщо не закріплено, починає вилітати. От вони оця асоціація починається, щось починає вже збой давати. І в них паніка йде. Тобто верхи не утримали, бачите, верхи не уберегли. Це карта смерті. Тобто у них йде у верхах, ну, якась нерозберіга, трансформація. Вони мертві. Тобто навіть тут не то, що трансформація йде. Ці дві карти показують, що на верхах, тобто в Кремлі, хто у них головний, там режим Путіна нехай буде, так? Що вони вмерли. Мертвий режим, який не може захистити народ. І в них паніка. Люди добрі, це конкретна паніка за своє добро, тому що це десятка монет. За своїх дітей, тому що це, бачите, така дитяча більш карта, така, ну, як би це сказати, за своїх дітей, за свою сім'ю всіх посадити і кудись виїхати в небезпечне місце. Зараз ми подивимося. Так, бачите, іде обнулення. Тут іде у нас трансформація, допустимо, так, ніби вмерло. Нуль їхньої, як би це сказати, влада нуль. Ось, вмерла влада, режим вмер, не захистив. Від них нічого чекати серйозно не можна. Ось якось так я побачила в цьому розкладі, мої дорогенькі. Якось так. Паніка, нерозберіха, як стабілізувати це. Ось якийсь такий настрій в них. Тепер, як зазвичай, мої дорогенькі, беремо маленького принца і сьогодні подивимося, як вплинуло на нас, на українців, те, що сталося на Росії, тобто Москва-Сіті. Як це на нас? О, погнали ми лису. Погнали. Ви знаєте, по-перше, оця операція, яка сталася, так, з цими дронами на Москві, багатьох дуже обрадувало. Тут, хоча радості нема ніякої, бо нам, знаєте, паралельно, правда, паралельно, що там робиться, то хоч би вона згоріла, здохла і не знати, що би з нею було. Нас все рівно. Але в душі так, радість якась у кожного промількнула. От. Тепер терпіть ви. Хоча це квіточки, це навіть не квіточки, це тільки так, знаєте, пильця притрусила. Ще в них нічого не відбулося, але, в принципі, радість є. Це підняло, до речі, дух нашим військовим, тому що їм наразі дуже важко, наскільки я розумію, там дуже нелегкі часи. Не дали добре підготуватися нашим військовим, очікують вони якихось поставок, скоріше за все. Ось. І ще я бачу, готується якусь територію. Я не буду далі розкладати, тому що, ну, просто, щоб ви знали, наші військові наразі концентрують свою увагу на... І це їм додало духу, такого бойового духу, і додало їм, знаєте, це як маленька перемога. Це як, знаєте, клаптик землі, коли відвоювали. Ось так я бачу, як настрій наших військових. Вони готуються зараз до чогось, ну, до якогось, знаєте, як походу, будемо так казати. Я так це назву. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за вашу підтримку, вподобайки, коментарі, тому що завжди, повірте мені, ваші коментарі позитивні, ті, які, ну, хоча б вдячності, дуже це підтримую. Ваш відгук, що програлось, що ні. Ботів я вже Настільки заблокувала їх до дідька. Ось, бо вже сил не було. То відбирає дуже енергію. Щиро вам вдячна, мої любі. Бережіть себе. Ось, і мирної ночі, і разом до перемоги, мої дорогенькі. Ми обов'язково переможемо. Просто, розумієте, є моменти падіння, є моменти взльоту. Минулого тижня трошечки я розстроїлась, хоча відбувається все рівно. Підковірні, підкилимні ось ці всі договорники, вони надалі, на жаль, відбуваються. Ось, але ми сподіваємося, що з багатьох факторів нічого поганого не відбудеться. Щиро вдячна вам, мої любі. Мирної ночі, на добраніч. Бережіть себе і разом до перемоги.